Усім людям на землі. Дітки, ви завітали сьогодні до бібліотеки. Це місце, де живуть багато-багато книг, де зустрічається читач з книгою. Сьогодні я вас познайомлю з нашою дитячою бібліотекою. І всі вже, я вже бачу наших активних читачок, але ви всі станете читачами, тому що книги нас розуму навчають, дають нам знання, дають нам багато-багато всього. Книги як люди, вони вночі лягають спати, а вранці рано вирушають разом з дітками до школи, пліч-опліч в країну знань. Книги не дають нам в лісі заблукати, книги нас навчають добру, книги нас навчають працьовитості. В школі у вас є книги ваші, по яким ви навчаєтесь. Як вони називаються? Підручники, правильно. А в нашій бібліотеці кожна книга на поличці має своє місце. В кожної книги є своя, так скажімо, квартира. І ось, наприклад, на ось цій поличці в читальній залі у нас, зверніть увагу, словники, довідники, енциклопедії. Ви зростаєте, ви завдяки їм багато чого нового дізнаєтеся. Література буває різною-різною і для різного віку. Ви вже школярі, ви вже навчаєтесь в другому класі, і література для дітей другого класу знаходиться в бібліотеці ось на цих поличках. Тут для діток від першого до четвертого класу література. А ось на цій поличці книжечки для самих маленьких, для діток, які ще